Звєрєв вмивається сльозами, як племінник стиліста повернув йому популярність. Альбано їде до Путіна. Навіщо він диктатору? Путініст Сергій Звєрєв у сльозах агітував племінника йти на війну в Україну, а тепер оспівує його у церкві. Доля підкинула шанс знову з'явитися в інфопросторі та нагадати про себе. Що відомо про шоумена Сергія Звєрєва, який з короля гламуру перетворився на збіднілого діда? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Відомий стиліст-путініст Сергій Звєрєв приголомшив новиною. Зе Се У ліквідували його племінника, який воював проти України. Не встигнувши оплакати втрату, як побіг роздавати сльозливі інтерв'ю пропагандистським ЗМІ. За його словами, подробиці смерті родича поки невідомі. Скільки років було покійному, шоумен також не зазначив.
Півгодини тому написала сестра, що Андрійка більше немає. Ми досі не знаємо, як це сталося.
Звєрєв, який відкрито підтримує агресію проти України, цинічно зазначив, що його племінник Андрій на території нашої країни боровся зі світовим злом. Тож рішення піти на фронт і доєднатися до окупантів родина юнака авжеж підтримала.
Ми всі переживали за нього, коли він пішов на фронт боротися зі світовим злом, якому протистоїть наша країна. Андрійко завжди був патріотом. Усі в нашій родині одразу підтримали. Ми молилися, щоб Боженька оберігав його.
Щоправда, путініст забув дещо уточнити. Його родич вдерся на територію України зі зброєю в руках, вбивав українців та захоплював чужі землі. Тож замість того, щоб замислитися над причинами смерті Андрійка, про всі ті звірства, що чинять російські загарбники, Звєрєв пішов до церкви. Все у стилі російської скрєпності – молитися за вбивцю.
Страшне горе. Ми завжди його пам'ятатимемо. Воїни не вмирають, вони живуть вічно.
Раніше Звєрєв вже хизувався тим, що троє його племінників – окупанти. Один вже загинув, а двоє продовжують воювати проти України. І я вже ж закликав інших росіян наслідувати приклад своїх родичів. Ба більше, сам рвався до лав загарбників. У вересні дві тисячі двадцять другого він пафосно заявляв – піде на війну в Україну.
Що значить готовий, не готовий? Є таке поняття. Треба. Ось існують права. Але не треба забувати, що є й обов'язки. Замислитися повинен кожен. Батьківщина у нас одна.
Щоправда, на більше, ніж слова, Звєрєва не вистачило. Мабуть, завадили його корона та мантія, адже Звєрєв – відданий патріот лише на словах. Де і як живе підстаркувата зірка російського шоу-бізнесу Сергій Звєрєв? Зараз скандальному модельєру шістдесят один. Свій бізнес салонів краси він втратив, адже санкції на Р Ф сильно вдарили по кишеням пропагандиста. Колеги шоумена насміхаються над Звєрєвим, однак його таке життя цілком влаштовує.
Наді мною давно всі ржуть. Колеги з Європи запитують мене, що ти там робиш? У тебе ні роботи, ні зйомок, ні ефірів, нічого немає, за що ти там тримаєшся? А я вважаю, що любов до батьківщини не обчислюється кількістю ротацій та гастролей, ані кількістю зароблених грошей.
Виїжджати з Р Ф путініст аж ніяк не планує. За його словами, завжди буде підтримувати родину в прагненні знищити українців. Навіть якщо й сам житиме в злиднях. Варто зазначити, у дві тисячі чотирнадцятому році шоумен мав зовсім іншу позицію. Він один з небагатьох російських артистів, які тоді приїхали підтримати українців під час Революції Гідності. В одному з інтерв'ю він заявив, що протягом місяця жив у Києві.
Светлая память э, этим людям, которые ушли.
Небесной сотни.
Да, я пришел возложить цветы. Вы представляете, э, будучи в Киеве, я там э, участвовал в проекте, и не прийти, это как?
Ба більше, Звєрєв ділився всією правдою про Майдан з колегами із Запорєбріка.
Я, конечно, все рассказывал. Дело в том, что я в вышиванке-то дома хожу, поэтому у нас это не какая, конечно.
В украинской.
Мне удобно, комфортно, я уже много лет ношу их. Для меня это не есть какой-то подвиг. Для меня это совершенно нормальная одежда, удобная.
Спав у українських вишиванках, а тепер вітає окупантів з професійними святами та активно просуває путінську пропаганду в маси, а також прославляє кремлівський режим, тероризм та геноцид в Україні. Як вам позиція тепер вже голого короля гламура? Пишіть у коментарях. Фелічіта вже не та. Він підкорив серця тисячі жінок. Його пісні лунали на усіх радіостанціях. Він збирав аншлаги по всьому світу, а тепер готовий співати оди Кремлю за три російські рублі. Італійський співак Альбано збирається до Москви виступати на Красній площі. І привід цього пропагандистського свята вас шокує. Про все за мить розкажу вам я, Олена Ковальова. Це італійський естрадний співак та музикант Альбано Карізі. У свої вісімдесят один його співоча кар'єра зійшла на нівець. Про світову легенду згадують лише тоді, коли чують хіт «Фелічіта». І ось приголомшлива заява. Підстаркуватий серцеїд отримав запрошення до Москви від свого друга, кремлівського диктатора Володимира Путіна. На думку Альбано, майбутній візит до Росії безпосередньо пов'язаний з нещодавніми переговорами між главами С Ш А та Р Ф.
З тих новин, які ми всі бачили, Путін і Трамп вже поговорили. Отже, щось сталося і ще станеться.
Про італійського співака згадали не просто так. У Кремлі грандіозні плани, готуються до гучного концерту. Так би мовити, відплясати на честь завершення війни в Україні.
А що, є привід? Російські окупанти перестали купою гинути на українській землі? Шоу планують влаштувати влітку на Красній площі. Кремлівські менеджери наказали Альбано бути напоготові. Про це він сам повідомив італійському виданню.
Я отримав чудове повідомлення від людини, яка була моїм імпресаріо в Росії, завдяки якій я чотири рази заспівав для Путіна. Він сказав мені наступне: звільни кінець серпня, початок вересня, тому що ми збираємося зробити концерт, присвячений миру.
Від всесвітньої впізнаваності до тотального осоромлення. Як Альбано подолав цей шлях? вісімдесяті та дев'яності під його пісні гудить не лише Європа, а й Радянський Союз. Втім, справжня всесвітня слава прийшла до співака з Італії після виходу пісні «Фелічита», яку він записав разом з Раміною Пауер.
Felicità, e tenersi per mano, andare lontano la felicità.
Альбано став справжнім улюбленцем публіки. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він разом з Раміною Павер посіли сьоме місце на конкурсі Євробачення. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому зірки повторили попередній успіх на цьому ж пісенному конкурсі. Через тридцять років їх творчий та особистий тандем розпався. Пара не витримала втрати їх доньки Іленії. Дівчина зникла безвісти у США у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Далі Альбано продовжив сольну кар'єру. У двохтисячному році дав спільний концерт разом з оперною дівою Монсеррат Кабальє. А дві тисячі сьомого із новою піснею посідає друге місце на музичному фестивалі в Сан-Ремо. дві тисячі тринадцятий італійський музикант звернув не туди і поїхав з концертами до Москви. Це мало свій відбиток на його свідомості. Адже у дві тисячі чотирнадцятому році в одному інтерв'ю Альбано заявив, підтримує Путіна та російську анексію Криму. Ба більше, після того він не раз плясав перед кремлівським диктатором. Тож на початку березня дві тисячі дев'ятнадцятого ес бе у відправило улюбленця Путіна в чорний список. Альбано намагався відкинути звинувачення, і це йому вдалося. Адже вже у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Міністерство культури України вилучило італійського співака з переліку осіб, які становлять загрозу національній безпеці України. На відміну від інших фігурантів санкційного списку, Альбано Карізі чинного українського законодавства не порушував. З дві тисячі чотирнадцятого року співак не був ані в тимчасово окупованому Криму, ані на Донбасі. Але після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну музикант заявив, він великий шанувальник Путіна. Проте нападу російських загарбників на Україну геть не очікував. За його словами, вторгнення в нашу маленьку країну було не по-людськи.
Росія – гігант, Україна – миша. Так діяти не по-людськи. Їм потрібна була зброя інтелекту та людства для розв'язання своїх проблем, а не війна. Ви не можете бачити людей, які щодня тікають зі своїх домівок і, по суті, змушені не жити. Це жахлива реальність.
Втім, за російські рублі і співчуття можна продати. Відтак смерті тисячі українців та десятки знищених міст не стали на заваді бажанню Альбано скупатися в оплесках росіян. Тож колись всесвітньо відома зірка, а тепер путінський придворний блазень збирає валізи до Москви. Обидва були народними улюбленцями в Україні, збирали концерти та заробляли гроші і славу, а тепер підтримують окупантів та співають оди Володимиру Путіну. Як ви ставитесь до таких артистів? Пишіть свою думку у коментарях. Не забувайте про підписку та коментар. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.